Радий вас бачити у себе на каналі. Ця діляночка двічі обгорталася, це третій раз, але тут картопелька ще не вилізла. Белароса я її садив трішки пізніше. Ну, мусить <laughs> вилізти. Двічі обгорнув, один раз вийшло так, що чи перед дощем, чи після доща. Ну, бур'ян, мабуть, до доща, щоб бур'ян весь приріс, той, що я з ним боровся. Тому вже як є, так є. Обгортаю. Тут невеличка діляночка, третя, третя частина, мабуть. Обгортаю я і, і все. Тобто нічого такого немає. Катаюся на третій швидкості. До речі, роздвинув я на два сантиметри вправо-вліво. Ну, плюс-мінус, а мабуть на п'ять. Загальна ширина роздвинута на п'ять. Тепер те, що між рядками було, зрізається мало. Тобто я ще залишаю на один разочок для того, щоб його підрізати. Міжрядку я не проходив, так вона залишилася два рази. Це виходить, що цей <laughs> город розбалувався. Як цей город два рази без міжрядки. Диски беруть, тобто вони ширину свою вибирають, викидають догори, плюс униз на декілька сантиметрів заривається. Ну, а таким чином підгортаю. В принципі, гребінь так, так собі, ну тут, тут точно на цьому участочці на, ну, від низу мусить бути гребінь нормальний, по той причині, що формується він без бадилля. Відповідно, бадилля мусить вилізти догори. І гребінь, якщо ще пару разів я проїду, то він буде винятково гарний. До речі, на цьому участочку, можливо, ще і проскочимо їжачкам, тому що їжачки в мене лежать Ну, не було такої потреби в них. Чому? Тому що до тих пір, доки картопля виганяла бадилля, бадилля вже було здорове, у нас дощів в ті роки не було. Цим роком налило, в принципі, непогано. Як воно буде далі, можливо, таке, що засохне, як і попередні роки, але будемо сподіватися, що погода дасть можливість цьому році врожаю порадіти. Ось так. Ну що, пробую. Вам приємного перегляду. Дещо вам із макро <laughs> покажу, тобто як диски беруть, як викидають, ну це так вперед гадаю, що покажу. Тому що, ну, тут плантація велика, пару раз проїдусь, буде вам видно, як працюють диски. Диски стоять під кутом не сорок п'ять градусів, десь під кутом двадцять п'ять. Ну да, сорок п'ять на два, двадцять п'ять з полов-, двадцять два, двадцять два з половиною градуса. Ну, десь так, не більше. Я, ну, не бачу в цьому потреби розвертати їх по-другому. Вони як ото, е, перший раз підналаштував, так як стали, тільки що розширяю і звужую. Оце і все. Так що рушаємо. Так, все є, все є. Поїхав.
Тут бур'ян знищується краще, тому що бадилля немає. І у глині глина холодна, бур'ян проростав довше. Відповідно, його не так багато. Ну, менше, менше. Відповідно, трішки легше працювати <laughs> на душі. Заліз нижче ґрунту сантиметрів дев'ять. Десяти, мабуть, і немає, але дев'ять є. Виходить, що картоплина буде не, не там, а у гребні, ну, вище рівня ґрунту. І при пересушеному ґрунті або при малому гребні, відповідно, ґрунт буде пересихати. І при, при малому, малому гребні ґрунт буде пересихати. І врожаю, як такого, якого ми хочемо, не буде. Ну і само собою розуміється, так що у нас вже вилазить, треба перемотувати.
Нижче посадить не виходить в мене. Транспорт хоч, хоч і Мотор Січ, але на рахунок того, щоб потягнув, треба або шипи ставити, або трішки сошничок переробляти загортачами. В принципі, це все реально, але поки залишається так. Так, пробуємо. Тут залишилось трішечки на сьогодні.
Оце зараз на гору десь один-два градуси, ледь помітно. А мотоблок уже тяжко. А якщо б це ґрунт би був би, це я про посадку, якщо б ґрунт би був би розпушений, бачите, навіть буксує. Якщо б був би ґрунт розпушений, в такому випадку б нічого б не вийшло. Воно б буксувало б і все. Набагато красивіше горне ґрунт, коли немає ще бадилля. Тобто похибки по кущам бадилля пригребеного немає. То коли дивишся, як горне ґрунт на гребінь. Краса. Все. Механізм ось оцей доволі простий, компактний і зручний вийшов.
Прорахувався з одним рядочком. Чотири рядочки.
Останній рядочок. Краса. Як бур'яном заросте, вже буде не таке красиве. А це, власне кажучи, вже з основним підгортанням картоплі покінчено. Решта вже будемо дивитися, або їжаки чіплять, можливо, гербіцидом по ґрунту, ну так, щоб по бадиллю не попало. Подивлюсь, можливо, так. Після всходовим гербіцидом. Якщо в мене <laughs> не буде бажання кататися. Оце і все. Дякую за перегляд. Відзначаємо, на все добре, все буде.